Це будинок, біля якого вісімнадцятого червня від вибуху снаряду загинули чоловік із чотирирічним сином. Вони були якраз біля місця вибуху. Як розповів міський голова Юрій Зарко, чоловік із сином прямували в укриття, але не встигли.
Це дуже така шановна сім'я, тому що він поліцейський, Наташа, вона лікар, сімейний лікар.
Було дуже гучно і дуже близько. Страх. Уперше мені було дуже страшно, бо я відчув запах смерті. Розумієте? Це відчуття не передати.
Наразі у будинку намагаються ліквідувати наслідки вибуху.
Розбита лоджія і розбитий е, балконний блок повністю, а в квартирі тільки вікна.
Після взривів, після прильотів латаємо труби, бо пробоїни в трубах. Роботи повно, працювати треба.
На одній з центральних вулиць Білопілля працює комунальна служба, прибирає сміття, залишки дерева і бите скло, яке вилетіло з вікон сусідніх будівель. Працівники служби кажуть, що така робота в них постійно.
Все время! Що вони оце творять? Люди роками будували, а вони отаке зробили. Безсовісні вони.
Поруч Білопільський центр культури і дозвілля. Від обстрілів вікна тут вилітають регулярно, розповідає керівниця місцевого відділу культури.
Вікна ми поки що не будемо ставити, ми будемо замовляти. Зараз ми плівкою закриємо вгорі, нам привезуть ю ес бі-плиту, ми зробимо нижній поверх, а вікна ще поки що будемо замовляти. Всередині пошкодження після першого прильоту у нас є, у нас там під вікнами відійшла стіна, у нас підвісна стеля у великій залі, вона теж зруйнована.
Продавчиня магазину неподалік розповідає, що якраз бігла в укриття, коли пролунали вибухи.
Отам же перший раз бахнуло, там возле дома, а следующий раз тут там вже бахнуло. І я побігла туди. Отак сколки летіли мимо. Ну, це ось виржеш, у нас тут укриття ж. Ми днем сиділи, вчора ми днем сиділи в цьому укритті, а вечором вже воно було закрито. Там магазинчик маленький. На полу там упали, на полу, на полу сиділи.
У підвалі.
В якому підвалі? В магазині. А де підвалів скільки? В магазині.
А де, откуда ми знаємо, де тут підвали?
Ми не знаємо, де підвали. В магазині на полу так упала, ну воно ж тут було все, а там якось тихіше було.
Нещодавно магазин відремонтували після чергового обстрілу, розповідає представник власника Сергій. Тепер знову підраховують пошкодження.
Плитка внутри, потолок, фасад.
Наразі вивозять продукти, ремонтуватимуть приміщення і знову працюватимуть, каже пан Сергій. Продавчиня іншого кіоску розповідає, що раніше не дуже ховалися, але тепер все змінилося.
З суботи на неділю в нас вже обстріляли шахедами ось пенсійний фонд, і тоді вже стали люди ховатися. Раніше якось так, десь по окраїні, або сирена виє, це десь. А тепер ми вже знаємо, що це по нас. В торговому центрі ми були, а потім його о четвертій дня його теж посікло осколками. Ну, там таких руйнувань всередині нема, ну вікна вилетіли.
Мешканка Білопілля Тетяна розповідає, що того дня довелося ховати людину під обстрілами.
Похорон був, ми хоронили військовослужбовця. Слава Богу, нам, ну, Оці нелюди дали похоронити його, бо як везли із Сум, почалась бомбіжка, зупинились ми зразу в укриття, потім ну, остановилася, ми тут поки до кладбища його донесли.
Міський голова Юрій Зарко розповів, що у неділю вісімнадцятого червня обстріли громади почалися о четвертій ранку із села Ободи, де обстріляли сільськогосподарське підприємство і центр села. Вдень обстріли громади продовжилися, зокрема, були влучання у Білопіллі.
Масовані були прильоти, це район також телевежі, житлові будинки, пошкоджені десь двадцять, як мінімум, було потраплянь. Є руйнування житлового сектору, є руйнування гаражів. Потім були обстріли району лікарні. Це були, знову ж таки, снаряди з начиненими так званими флешетами, тобто такі дротики коротенькі, яких, ну, буквально тисячі чи десятки тисяч, і вони е, навколо все, ну, вибивають все живе, е, здійснюють руйнування. Зокрема, було перебита лінія електропередач, які підходять до лікарні. Пацієнти і персонал залишилися живі, слава Богу, неушкодженими. Далі був обстріл села Нові Варки. Там ми маємо приблизно до дев'яти корів, які загинули. І вже безпосередньо о шістнадцятій годині дев'ять хвилин почався новий обстріл міста. Було всього рівно дві секунди між виходом і приходом. Тобто за цей короткий час неможливо було щось фізично встигнути зробити чи укритися.
За інформацією Юрія Зарка, від початку вторгнення у Білопільській громаді загинуло десять осіб. Поранені є практично після кожного обстрілу, які відбуваються майже щодня. Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.